Вітання, друзі! Ви на каналі Myroslav Solonar. З нами відома тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пишемо, друзі, ми наше інтерв'ю п'ятого червня, одинадцята нуль нуль за українським часом. А, пані Людмило, є така інформація, що на Росії зараз істерика, оскільки від ранку п'ятого червня вони заявили, що зе ес у пішли в широкомасштабний наступ на п'яти ділянках фронту. Яких новин чекати із фронту цього тижня?
Ну, треба розуміти, що у нас буде все-таки, знаєш, якийсь режим тиші. Ми не будемо взагалі нічого чути на рівні того, що по місяцю будуть викручувати, нам можуть говорити, що ні, там нема нічого. Але під кінець тижня ми отримаємо якісь хороші звістки. Це саме під кінець тижня. Ми можемо навіть десь звільнити території. Чому саме я це говорю? Тому що в нас є зірка, знаєш, те, що нам дуже потрібно, зірка, те, що ми довго чекали, воно всім оці такі новини, але вони під кінець тижня. Ось перша половина в нас буде тиждень благодать, ні-ні-ні, нічого немає. Я думаю, що правильно, тому що, пам'ятаєш, зберігаємо режим тиші.
А, Херсонський напрямок. Як вам показують там ситуацію станом на а, сьогоднішній день і впродовж кількох днів?
Ну, знаєш, я нічого поки хорошого сказати не можу, тому що ситуація нестабільна. Херсонський напрямок, чи будуть обстріли, на жаль, будуть, їх буде забагато, знаєш, дуже багато прильотів. І взагалі, от найближчі е, дні вони йдуть максимально критичні. Я думаю, що навіть загостриться десь. Е, так що поки ми для Херсону хороших новин немає.
Запорізький напрямок.
Дивися, Запорізький напрямок. З однієї сторони, там обстріли не, не закінчуються, да, але в нас йде по Запорізькому напрямку десятка кубків, знаєш, закінчується щось, що дуже довго чекали, так що тут ми маємо почути звідти якісь хороші новини. І новини по королю жезлів і по дьяволу. Що таке король жезлів? Король, король жезлів – це якісь дії, які підготовили, підготовлювалися, а дьявол – це, знаєш, якась взагалі неочікуваність, якась щось таке було. І нам дають трійку кубків, знаєш, нам, нам радісно від того, що ми відчуваємо. Ще раз нагадую, що второго часу немає, плюс-мінус тиждень. Розумієте, воно так спрацьовує. Десь приблизно ці новини будуть.
В Інституті вивчення війни кажуть, що на Запорізькому фронті, ми не уточнюємо де, але вже є позитив для наших Збройних сил. Коротко, чи бачите ви цей позитив на Запорізькому фронті?
Ну, дивіться, <laughs> маленький, да? От від слова дуже маленький позитив. Єдине, що потрібно зробити, чому саме я кажу, тому що в нас йде карта смерть. Карта смерть, вона сама по собі дуже, е, знаєш, така повільна, дуже така вона, ну, здається, нічого не відбувається. І по повішеному навіть, я думаю, що є команда не спішити, е, краще перечекайте. Далі <laughs> нам не більше, знаєш, одна повільна, другу повільно поганяє. Помірність, яка говорить, що, знаєш, ми десь переїдемо, але чуть-чуть, геть на дуже маленько, і... але ми там будемо чути по башні, дуже багато бачити огню, запеклих боїв, десь навіть можуть поговорити, тому що башня – це взагалі якби багато, того, що багато, ми можемо чути, що якісь склади там зриваються, щось там без кінця таке подібне робиться. Так що тут поки, якщо позитивне, то дуже мало, зато вогню багато.
Донецький напрямок, український Донбас. Як ви бачите, там розвиватимуться події цього тижня?
Дивися, знову ж криза, загострення знову ж криза є. Не здивуюся, якщо там знову ж підуть стінка на стінку, певне загострення. Сказати, що там, знаєш, щось таке дуже так швидко відбувається, на жаль, не можу, тому що ще зараз доволі сильно обороняються. Але із хорошого, із хорошого в нас є певні дії. Дії будуть дуже запеклі, на рівні того, що навіть якщо десь не можна пройти, ми будемо чути, що робиться безкінечна кількість дій, можуть мінятися напрямки. І знову ж у нас король Пентаклів, який говорить про те, що це підготовлені акти, підготовлені настрої. Так що я думаю, що просто із цього, що треба, знову ж дайте часу. Зараз ця неділя будемо чути щось таке не дуже для нас добре, але в принципі там все йде по плану, все буде нормально. Тому що король Пентаклів – це все-таки про повернення земель, про те, що підготовка є, ну не так швидко, але ми цього ж бачили і по розгортанню, що там ніхто не спішить.
Щодо Луганщини, різного роду є інформація в мережі. Кажуть, що є певні просування Зе Ес У на Сватівському напрямку. Давайте детально розглянемо Сватівський напрямок, місто Сватове і Луганщину загалом.
Ну, давай, напевно, я почну з Луганщини взагалом, тому що, знаєш, тут, ну, я просто розумію людей, які там живуть, і дуже багато звертаються з Луганщини, коли ви скажете. Е, період хороших новин. От хороших новин зараз у нас наступає. Е, так, ми не будемо по місяцю якби все знати зразу, ми будемо після того, як, нормально. Е, ми стільки чекали, тут якби Луганщина загалом зараз йде період хороших новин. Якщо ми беремо місто Сватово, взагалі, як місто Сватово, що там відбувається, так, там пересування, там якісь замудрі е, справи нашого З С У, тому що йдуть не там, де чекали, знову ж нам говорять, і якщо вони йдуть, то доволі таки, знаєш, потужними ривками. Е, як це може в мене в голові відбуватися просто на, на секунду, на рівні того, що дуже довго працювала розвідка, зрозуміла, де там можна прорватися, саме там буде прориватися. Оце тому що геть нові напрямки, геть нові, нові, нові. Е, так що це буде. І якщо ми беремо Сватівський напрямок, дуже хороша карта, е, туз пентаклів, повернення земель. Е, кармічно закінчується, при тому нам говорять, що закінчується термін, кармічний, кармічні справи закінчуються, ми розуміємо, які там можуть кармічні справи. Зараз іде дуже активна взагалі подія, тому що імператор, бог війни, багато вогню, багато, багато примінення сили, і знову ж нам дають трійку пентаклів. Мало-помалу йдемо до перемоги. Просто зараз спостерігайте, чекаємо звідти хороших новин. Про, там точно є, вже вони є, нам не будуть розкривати, але знаєте, то таке, хай не розкривають, аби воно було. Ми той тиждень-два переживемо.
В той же час тиждень лише розпочався. Чи готує Російська Федерація масовані ракетні обстріли і дронові нальоти на Україну?
На жаль, так. Там якась історія, що зараз якби не накопичується, це неправильно сказати, підготовлюється, підготовлюється чи там кораблі, чи що там у них виходить, і зараз, да, оце йде така підготовка, тому що все нам, що говорять, якби розподіл, підготовка для того, щоб, якщо ми беремо взагалом, взагалом, да, по цьому, чи буде, буде, але в нас воно все-таки йде по двійки пентаклів, це про те, що десь іноді ми будемо трошки відпочивати від них.
Ракетоносії, так.
Оце, наприклад, ця ніч була для заходу, для Сходу дуже важка, так, але якщо ми беремо загалом Україна, за, за довгий час зараз була тиша хоча б ця ніч, якщо ви зараз згадаєте, так?
Так.
Е, так що зараз у нас по двійки пентаклів це не буде кожного дня, от не кожного дня. Все-таки тут будуть якісь передихи будуть вони не, та, не кожного дня. Тут теж є хороше, знаєш.
Угу, угу. А щодо цього тижня ми дивимося для Києва та Київської області. Чи бачите ви загрози ракетних обстрілів і дронових нальотів?
Є у нас башня, попадання, попадання в якийсь житловий будинок, тут точно є. Знову
Якісь уламки, можливо, пані Людмило, чи це саме ракети?
це уламки чи ракети.
От.
Ні, це будуть уламки і велика кількість, знаєш, уламків. Так що оце буде загорання. Зірка, на жаль, нам говорить про те, що вони будуть максимально активні знову ж уночі. <coughs> По дьяволу багато вогню. Це на рівні того, що ну, не одна-дві ракети, не чотири, не п'ять, а щось е, дуже багато. Зараз, на жаль, він, Київ і Київська область зараз йдуть по повішеному. Картинка не поміняється на протязі найближчих тижнів. Не дивлячись на те, що я сказала, що іноді будуть менше, але зараз вони все-таки на, направлені на Київ і Київську область.
А чи бачите ви безпосередньо загрози для міста Одеси, Одещина також?
Одещина є, але якщо зрівнювати з Києвом, все-таки це поменше, це значно менше. Так що якісь там певні будуть, дуже гарно спрацюють захисти по Одесі. Чи буде якесь попадання, воно буде, але чекаємо десь на краю. Щось знову ж скинуть десь з краю, може на яке поле, чи може на якусь землю, чи як варіант, може в море, тому що тут якесь скидання таке, знаєш, десь, щоб було менш, менш небезпечно. На жаль, там загроза є, але все-таки, ще раз говорю, не знаю, чи я заспокою цим одеситів, але ну, в порівнянні з Києвом тут взагалі нема, тут більш помірно воно буде.
Угу. Далі Миколаїв та Миколаївщина загалом.
Поки Миколаїв взагалі не, нічого такого, знаєте, супердоброго не скажу, тому що й до них просто легко долетіти. На жаль, це буде. Хороша новина, що дуже захисти, по четвірки йдуть захисти. Я так розумію, що чи навіть доставили, чи щось там нове придумали, не знаю, хай наші військові самі розбираються, що там відбулося. Але зараз нам показують, знаєте, як, як фортеця. Миколаїв стає періоди, періодично як фортеця, як можуть, так і захищаються. Зараз все-таки там захистами. На жаль, поки це не про те, що там не буде. Буде.
На початку розмови ви говорили загалом про Херсонський напрямок, про місто Херсон конкретно.
Я не думаю, що щось поміняється по місту Херсон, тому що, е, перше, знову ж легка доступність. Просто легка доступність, вони там е, інше. Е, інша історія, що це все вони можуть просто відомстити за те, що роблять е, з росіянами, і це все помста. Це е, херсонцям це йде як помста. І, і при тому, на жаль, воно йде по магу. Це без кінця. Там я, я не знаю скільки, але це без кінця. Це одне заряджають, друге перестають.
Місто Запоріжжя. Подивіться, будь ласка. Цього тижня впродовж п'ятого та одинадцятого червня.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Мирослав Солонар, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і звичайно, ось ці атрибути милі для русні.
Місто Запоріжжя. Подивіться, будь ласка. Цього тижня впродовж п'ятого та одинадцятого червня.
Теж по колесу фортуни, поки там змін немає. Поки воно може бути, знаєш, по колесу фортуни, що, наприклад, вони там дванадцять годин стріляють, дванадцять днів, але це колесо крутиться, приходять слідучі дванадцять і знов стріляють. Е, поки теж воно йде по, по тому, що зараз не зміняється, але хороша новина, не дивлячись на це все, що а, що колесо фортуни вже на Запоріжжі, б, в нас є відлюдник. Відлюдник говорить про те, що ситуація міняється. Це не ситуація на рівні того, що вона зміниться завтра, на секунду. Тому що якщо ти згадаєш, як у нас зайшло на Донецьк і на Луганщину, це пройшло колесо фортуни десь пройшов місяць, напевно, як ми побачили ці події, якщо проаналізувати. Так що це тримайте, що у вас десь, коли вже буде видно саме зміни. Але вже колесо фортуни говорить, що змінюється.
Далі, звичайно, що Дніпро і Дніпропетровщина. Давайте окремо розглянемо, оскільки дуже часто по області Дніпропетровській літає більше.
Нічого хорошого не скажу. Дніпропетровщина взагалі йде по колесниці. Зараз активуються, активуються сильно, при тому ж стараються нагнати жаху. Так що Дніпропетро саме як область, там зараз більш зашквар. Дніпро, на жаль, теж тут не змінюється, тому що по тузу жезлів Легка до здобич, знаєш, просто легка здобич Дніпропетровщина. Так що я думаю, що там я поки теж хороших таких новин вам не принесу.
І по місту ви маєте на увазі, по місту Дніпро, так?
Так.
А далі давайте розглянемо безпосередньо місто Харків. Туди дуже часто прилітає, а потім оголошується повітряна тривога. Очевидно, що це балістикою б'ють. Чи продовжиться ця от історія, чи бачите ви там великі руйнування, жертви?
Дивися, Харків зараз доволі цікаво, чи продовжиться. Моя відповідь, вона продовжиться, ну, принаймні на цей тиждень. Але далі у нас приходить двійка кубків, приходить король кубків, так, секунду, десь впала моя карта, ось вона. І приходить десятка мечів. Про що нам говорить десятка мечів? Чи будуть попадання? Будуть. Але десятка мечів, вона як знає мінус, вона має плюс. Вона говорить, знаєш, що саме темний період часу – це перед світанком. І якщо ви подивитесь навіть на цю картинку, людина, яка була в скруті, вона починає вилазити, вона знаходить вихід. Так що це, знаєш, знамення якогось періоду, що це все закінчується. Так, зараз, зараз важкий період, супер важкий, але скоро-скоро світанок. От просто, я розумію, що зараз страшно, я, знаєш, мені навіть пишуть коментарі, ви весь час за Київ ніколи не говорите е, за нас, а в нас е, теж там е, кожного разу прилітають. Я, повірте мені, що я так само переживаю за всі області. Ну, якщо я буду тут плакати, вам же від цього не стане легше.
І це правда. А про Харківщину я хочу, щоб ми детально розглянули. Давайте спочатку в плані обстрілів. Чи бачите ви якісь потужні обстріли, руйнування, жертви е, цього тижня на Харківщині?
Обстріли будуть, але, знаєш, якась така, такі обстріли якісь хаотичні. От від е, слова «куди попаде, туди і щастя». Якось немає стратегії. І я, наскільки розумію, що саме це щось, що стоїть на землі, і воно якби від цього, там навіть немає якогось плану, не знаю, там от просто відстрілятись, відрапортувати, от більше е, про те, щоб проявитися, а щоб не було результатів. Якщо, на жаль, знаєте, якщо цей хаос, це нічого хорошого нема, е, тиждень такий буде і знову він йде по повішеним, що зараз воно не закінчиться, але просто цей хаос, який, ну, я думаю, що там нам люди і напишуть, чому там той хаос. Я думаю, що вони підтвердять, що просто летить, аби летіло.
З іншого боку, чи загрожує Харківщині Д Р Г росіян? А на днях була інформація, що росіяни намагалися продертися на північний схід від Харкова.
Дивися, чи загрожує Д Р Г саме на Харків? Я думаю, що і не одна група. Зараз якась там історія, щоб зараз зайшли.
І не одна.
Я просто попереджуючи твої запитання, спитала, а взагалі по кордону, де чи будуть у нас заходити? І я думаю, що ситуація з Д Р Г зараз взагалі буде на повістці дня, тому що навіть по цьому, якщо подивитись, то мені здається, що вони вже десь почали активно проходити. Там якісь є певні плани і буде продовжуватися. Я думаю, що зараз це така, з цим будуть працювати наші військові, тому що десь вони вирішили в цьому питанні активізуватися.
Захід України а, цього тижня, пані Людмило, з п'ятого по одинадцяте червня.
Дивися, захід України. Я, на жаль, не можу сказати, що тут буде тихо. Я думаю, що покривати буде. Хороша новина, що все-таки там повинні закрити цю тему, але це не один раз. На жаль, там не один раз. Це буде така е, ситуація, що декілька разів буде, буде активність, навіть попадання якесь десь по переміщенню зброї. Буде, десь нас там переміщають зброю. Я, наскільки розумію, це зв'язано чи з залізною дорогою, чи взагалі з якимись шляхами е, руху.
Угу.
От там десь мають, ну, принаймні планують туди вдарити.
А, від учора Б Н Р не спить. Там війна, як пишуть рашистські телеграм-канали. Які ви бачите новини з Білгородської області цього тижня?
Ну, тут, а знаєш, нічого тут не затихає. Воно так, колесо їде мало-помалу. Знову ж нам цей ієрофант, який говорить про кармічно, що вони зайшли, зайшли на це вдовго. Це те, що на сьогодні не закінчиться. Воно по, із того, що у них війна, це ще вони не бачили війни. Тому що там зараз ще трійка пентаклів.
О,
Ти знаєш, це не про війну, це так, просто шашками помахали. А трійка, вона буде реалізовуватись до десятки. Це коли оця війна, вона буде така громадна, масова і так далі. Так що хочу їм передати, що це ще не війна. Е, війна у їх ще попереду, просто хай чекають. Е, будемо кожного дня е, отримувати новини, кожного дня це взагалі прикута увага, е, рух, який буде розширювати, я думаю, що там не просто про Шебекіно, там буде, там буде ще щось, е, воно далі. Так що зараз там просто початок.
Ну і перейдемо до одного міста на Білгородщині, яке навіть в Москві не знають, як правильно називається. Вони кажуть Шмякіно, Щебякіно, Параскіно, ну, типу Щебекіно. Які ви бачите новини з цього російського міста? Окупанти кажуть, бої точаться довкола міста вже. Дуже серйозні.
Дуже серйозні бої. Дивися, у нас іде десять жезлів, десять жезлів говорить про те, що там надзвичайно важка ситуація. І чи є там запеклі бої, точно є. Не дуже хороша для нас <laughs> новина, що там по двійки мечів якимось чином це підзупинили. З, зараз, може, якусь лінію оборони вистроїли, на, на кшталт того, знаєш, якось. Але це чи тимчасово, її обов'язково прорвуть не в тому місці, де чекають. Так що я думаю, що зайдуть те Шебекіно, тому що для України нам дають туз кубків, а туз кубків говорить період хороших новин по Шебекіну. Так що зараз просто чекаємо. Те, що там запеклі бої, те, що там буде велика кількість і постраждалих воєнних, і, можливо, самих мирних людей, зараз точно такий період, і воно, я ще раз говорю, що це ще не війна. Те, що там відбувається, ще це дуже маленька, маленький градус, що там буде.
А чи бачите ви, що в Шебекіно, в центрі міста, буде стояти прапор проти путінських сил?
Я думаю, що він буде. Єдине, єдине, що треба зрозуміти, що вони, він буде після не, не на рівні того, що вони зайшли, поставили, відійшли.
О.
Там якась історія, щоб оце Шебекіно прям стало повноцінною народною республікою, там без всяких варіантів. Так що там більш така глобальна, знаєш, задумка, не просто прапор поставити, а саме це втримати і якимось чином показати всю силу і міць, що це не просто так.
Є інформація, що вагнерівці захопили в полон російського підполковника, <laughs> який зі своїми солдатами е, намагався замінувати дорогу, якою вагнерівці виходили з Бахмута. Давайте так, що, що там насправді, да, стало причиною? Чи є там між ними реальна війна, між вагнерівцями і росіянами?
Там реальна війна. От конкретна війна, чого? Тому що е, Ну, перш за все, що це вони дійсно воюють одні, одні проти інших. Тут в нас навіть башня, така справжня війна, і не здивуюся. Пам'ятаєш, ми теж говорили, що я не здивуюся, якщо вагнерівці якимось чином будуть підтримувати цей легіон, вони не йдуть поруч, але вони не йдуть в парі, але якось вони йдуть однією дорожкою. Тут отака історія. І насправді я не дуже так і засуджую вагнерівців. Чому? Тому що їм же хотіли перекрити дорогу, їх там хотіли закопати. Очами вагнерівців вони все роблять правильно. Тут, тому що там така була підлянка, підлота, їх, їх просто хотіли знищити. Так що тут вони на правому боці, як, як це до вагнерівців не звучить.
І завершимо розмову дуже популярним запитанням від наших глядачів, підписників, постійно залишається в коментарях. Ви на початку, пані Людмила, говорили, що таро – це не про терміни, ми це все пам'ятаємо, але ну як вам зараз показують от станом на сьогодні? А, воєнний стан і мобілізація. Чи можливо, що вона завершиться цього року?
Ще раз кажу, по воєнному ста... мобілізація може і закінчитись в цьому році. Єдине, що по воєнному стані там якась, от я скільки не дивлюся, там буде якась затримка.
Угу.
Я, мені здається, тебе казала, що там буде якийсь процес перемовин, і там оцей воєнний стан чомусь він без кінця затягується. От про те, що він закінчиться в двадцять третьому, я не можу сказати. Зараз нам говорять, ну що точно ні. Ну, або в нас тут е, е, двійка пентаклів, знаєш, ж таке, непевна інформація, оце б я так сказала. А от про мобілізацію, то мобілізацію можуть і закінчити. Припинити, а от воєнний стан іще питання, тому що те, навіть термін війни, який Таро говорить, що про це він, він то припригує то на двадцять третій, то на двадцять четвертий, то на двадцять третій осінь, то на двадцять четвертий. Я розумію, що там повинні бути певні дії з нашої сторони, щоб це все відбувалося, але от нема такого, воно сюди, туди, сюди, туди. А комусь здається, що це я сама його придумаю. Знаєте, я е, як в тій казці, що віжу, то пою. Е, так що тут <laughs> нічого, нічого особистого. Е, єдине, що я хочу допомогти, якось підтримати людей.
Порада від вас на цей тиждень, пані Людмила. Люди дуже люблять слухати ваші поради.
Порада. Знаєте, у нас такий критичний стан, десятка мечів. Десятка мечів, вона говорить про те, що людям здається, що це взагалі ніколи не закінчиться. Це якась така думка, яка накручується, і я, наскільки розумію, слухаючи то новини, то все, просто втрачається надія. І нам говорять по пажу кубків, тримайте хвіст пістолетом, конкретно якимось чином просто себе збирайте докупи, тому що все буде.
Мгм.
Ми обов'язково повернемося до мирного життя, ми обов'язково туди повернемося, і для цього на сьогодні це все робиться. Максимум робиться, от просто повірте, що максимум робиться, хоча нам здається, що ні. Не давайте сили своїм страхам, просто їх не, е, ну, робіть, як я говорю на своїх курсах, робіть собі команду «стоп». Якщо я бачу, що мене кудись уже понесло, я кажу, так, Людмила, стоп, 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 все буде добре. Е, ти зараз емоційно включилася, якимось чином ти можеш на це повпливати.
Мгм.
І якщо я сама з собою, знаєте, такий внутрішній шизофренічний діалог, <laughs> ні, не можу, ні, не можу, то тоді, а, а що від цього буде добре, якщо ти зараз розклеїшся? Е, нічого не буде.
Нікому не буде добре від цього, лише самим гірше.
Е, дуже погано, іди походи, е, покричи сама з собою, десь у мене тут є недалеко ставок, де я можу кричати, і навіть ніхто не подумає, що ненормально. Е, якби викинь ці емоції.
<laughs>
І зберися вкупу, треба жити далі.
Ага.
Так що, будь ласка, оце візьміть для себе команду «Стоп». Важкий період, дійсно важкий, емоційно не витримуємо, але в нас немає іншого виходу. Ми потрібні своїй родині, ми потрібні своїй країні, так що тримаємося, все буде добре.
Дякую, пані Людмило, за ваш прогноз. Повторюся, від якого метелики в животі, надзвичайно приємно. А, все буде добре, тримаємося, українці. Друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами була відома тарологиня Людмила Хомутовська. Підпишіться, будь ласка, на її YouTube канали, поставте вподобайки цій розмові. Всім добра і до побачення.